Всім привіт, ви на каналі Дмитро Гемплей. І сьогодні будемо проходити бабку з дідкою на екстримі. Але через лодку, тому що це, мені здається, саме легше. Я то вчився, ну я вчора, ну, пробував її пройти. У мене все виходило, але я потім психанув її. Да. Просто капець. Головне, щоб мене запис не обірвався. Бігом ховаємося. Ніфіга нема, ви уявляєте? Жесть. Угу. Каністра, каністра. Я не знаю, що там було, я не побачив. Нічого нема. Жесть, в мене серце б'ється. О. Це мені треба. Вона сюди зайде, да? І пошуміть нема чим. Так, дід пішов туди. Бабка вийшла. Туди пішла. На низ. Да? Свічка. Угу. Підлога все портить. Щось і тут. А тут дзузьки! О, вона тут, добре. Мені, значить, виходить, треба піти на перший поверх.
Раз, два, три. Ні-ні-ні-ні-ні, жити хочу, жити хочу. Розумієте мене? Nope. Тепер вниз. <gasps> Бляха, я з храпу злякався. Я не встигну. Де стає вже. Так, мені треба. У мене вже є бензин, у мене є вже свічка. Ось кермо, padlock і кермо. А, ні. Кермо, padlock і ключ. Щоб никтись можна було. Так. <gasps> Спасіння прийшло моє. А що за музика? А, ні, нема музики. Я чую музику. У мене така тактика теж була. Сюди йди. Блін. Він 100% звідси прийде. Він вже біжить прям. Я відчуваю. Віддай шокер. Пушку. Пушку, пушку віддай, дід! Мене оце найбільше харить. Мені ключ треба не забрати. Зараз вирубаємо бабку. <gasps> Інвалід. Та як я думаю, я встигну? Ладно, ще знову їх заманим. Візьмем вироби. Угу. Да, вироби. Підемо відкриємо security, там, скоріше все, буде кермо або ключ.
Бабка перша йшла. Скотина. Ну, пофіг. Алло, гараж, я твою жінку вирубив. Угу. Тільки щас побачив, да? Ключ. Ключ де? Де ключ, падла? Віддай ключ! Я думаю, я ще встигну. Короче, знов кличем, вирубаємо. Ключик забираємо. Сидимо на першому поверсі. Ну, свічка, я її вроді б. Ні, я її скинув. Нам три предмети, пилок, мені здається, найважче буде дістати. Тикай, тикай, тикай. Тикай. Блін, я думаю, дід дивиться. Проблематично, що там нема цього от. Да-да-да. Це мастер. Сюди. Мені здається, перший поверх він уязвимий. Ждем деда. Якщо він спати не йшов. Ні, чую, біжить. Вітай, вітай, вітай. Ні, мені треба. Воно мені треба. Я казав кермо тут. У мене вже, виходить, є кермо. Согласен. Угу. Падлок буде в ящику, да? Чого ржеш? Підстава буде. Опа.
Хорош співати. У мене є така ідея, дивіться. Що я скидаю все сюди? Того, що зараз я візьму шокер. Гранати є. Давайте попробуємо нашу вдачу. Валим. Угу. Така вдача. Такі предмети розкидав. Де лом? Дивіться, зараз я покличу бабку сюди. А сам сховаюся під стіл, як старий. Дивіться. О, вона побачила. Що в дверях стоїш? Дід. Льо, гараж. Ну от. Віддай, віддай, віддай. Моє. Боже, ну пенсіонери, вони так падають, це так мішає. А де? Ща вироблю їх просто. Сюда йдіть! А куда? А як? Чому мене лагає? А куда пушечка відлетіла? А куда? А. Во. Є. Найшов! Єс! Та чого? Що мені під боком якось тако?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ще быстро таскаємо все. Ми щас кинемо на низ. Блін, походу в малого буде. Ну, 100%. Блін, вон він так падає. Жде. Чую, бабка біжить. Що це? Що це таке? Виправте цей баг просто. Він так харить мене. Куда? Є валянок. Та блін, я... Довбаний стільчик. Ну, зараз поки піду візьму, вироблю і, ну, стрибну вниз. Поскидаю всі предмети. У нас вже є. Нам остається один падлок. Come on. Він 100% малого буде. Або там буде ключ від сейфа, а в сейфі буде. Сам я знаю, те вже що. Чи закрив. Майже четвертий день просто, я не можу. Це капець просто. А там що є? Там пусто. Як воно працює? Я не розумію просто. Скільки там вже записів? 15 хвилин. Просто я не розумію. Як це працює, скажіть мені. Боже, ще й туди йде.
Угу, вон вона. Дід спить. Опа, закрили. Так, що у нас є? Раз, два. Два предмета. Візьму це, все одно буду скидати предмети. А що тут? Воно тре. Інвалід. Всі плани мені портиш. Ща ми тако, напевно, зробимо. Ну, візьмемо, виробимо цих пенсіонерів. Смійтеся. Виробимо пенсіонерів. Якраз один туди, куди йде. Тепер бігом віддай. Бабка біжить, да? Угу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Зараз знову виробимо. Ховаємось сюди. Чую. Вони що, знущаються?
І тебе вирубимо. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Так. Бабка просто не встиг, получається. Та йде. Тихо, біжить. А нього насрать чи що, да? Угу. Зараз хочу спробувати його. Майже. Зараз бабуля проснеться. 20 хвилин? Серйозно? Вироблю двох пенсіонерів і біжу вниз тупо. Відкриваємо. Чую, біжить. Ще помаліш міг би? Ладно, пофіг. У мене же руки трусяться просто. Чо ти біжиш сюди? Вона дура! Вона тупо бігла, вже дивилася на мене. Чо вона бігла? У мене останній день, мені не треба ризикувати. Просто на фінішній прямій, просто. Кличем, вирубаємо, ключик забираємо і біжим. Хоч би я не здох. Якби був door lock, то це б у мене була перемога.
Але воно тварь! Ні, ну він тварь, реально. Дай сюди. Тако стоїмо. Де пуковка? Блін, мене так бісить те, що типа від них відлітає типа сама пушка. Ну, частина оця. Скільки там за 23 хвилини? Іди, прошу, іди. Бабка може просто там заспавнитись, тому. Получається, що ми їх вирубаємо. Ну, іди. Все, валим. Да, іди дзвони. Хорош. Блін, що лагає? Алло. Все, валим. З першого разу просто перший ж раз граємо на відео і тупо пройшли.
Це було. І в мене зараз так руки трусилися. Ще коли бабка бачить, тупо в мене руки тако трусяться, просто я не знаю, як. Я навіть не знаю, як описати. О, і це все за, увага, за 25 хвилин. Ви зараз бачите перед своїм екраном просто 25 хвилин. Першу частину, як ви проходили, тобто вдалу спробу, там я не знаю, от хвилин. Ну, воно було розділено, десь 36 було, чи 38, я не пам'ятаю саме. О. Тут просто, бляха, 25 хвилин. Два антагоніста, декілька разів вони мене вбили. Це просто капець, в мене так руки трусилися. Спочатку, ну, не трусився, ну потім, коли ми вже падлок доставали, в мене трусилися. І зараз, от, здається, що кінець, ви будете думати, що я зараз скажу ставте лайки. Да, я це скажу. Хочу подякувати. Скоріше за все, зараз в кінці я буду вставляти їхні канали, ну, на монтажі отут того. Хочу подякувати каналу Work Real і ще його другу хочу подякувати за те, що прорекламували мій канал. Я також вас прорекламував, як ви вже бачите. Посилання на їхні канали буде в описі. О, ще раз велика подяка вам. Канали Work Real і його другу це канали для тих, хто любить оці ігри, там, де треба когось захоплювати, оці во стратегії, всякі ось це. О, також можете на них підписатися, я думаю, буде їм приємно. Як ви побачив, що він мені написав, зайди на моє останнє відео, там 20 хвилину включи. О, я включив, я такий в шоці був просто, ну дякую, що хоча б ну поставив, підписаний на мене. Я також на тебе підписаний і на твого друга також підписаний. О, велике дякую тобі. Ну а з вами був я, Діма, ми пройшли бабку Chapter 2 фінальну на екстримі. Було стримнувато. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока. Під назвою Work Real, який мене прорекламував. Виявляється, він знімає не тільки Age History 2, чи як там, да, Age History 2. Виявляється, і Roblox, і Granny, і інші ігри теж є. Можете зайти підписатися на нього, це обов'язково. Ось, ну а я дякую йому за те, що прорекламував мій канал. Велике тобі спасибі. Коротше, дивіться на мою реакцію, коли. <laughs> Коротше, просто подивіться це. Зараз я перемотаю. До речі, як виявилось, він не тільки знімає ось ці Age History там 2, чи як він там. Ну, пише, коротше. Чи гучніше зроблю, бо вам не чути буде. Ні, ні, тихіше.
О.
Смільовуємо поки що ще. У мене інфляція.
А, зараз зачекайте, зачекайте минутку.
У мене інфляція. А поки я качаюсь населення, рекомендую. От один, о, господи, пробачте, один канал. Він мій підписник.
<laughs>
Можете взагалі-то, що я роблю? Можете підписатися на нього, я думаю,
Це обов'язково, це обов'язково. Бачите, людина мене рекламує і вона каже підписатися. Робіть те, що він каже.
йому буде приємно. Він записує відео, ой, пробачте, <laughs> реакції випадково зайшов.
Да.
Він записує хороше відео по Грені,
О, дякую. Ти теж хороші відео записуєш з твоїм другом.
проходить все. І я думаю, йому буде приємно, якщо він побачить це відео.
Да.
Ми
Нам ще один підписник треба до 20.
продовжуємо грати.
Ось канал його друга, який, як він по словах Лорк Реала, також прорекламував мій канал. Але відео ще не вийшло, тому що я переглядав його відео. Ну, теж непогані, я б сказав. Непогані, непогані. Можете до нього також підписатися. Ой, думаю, вони будуть обоє раді. Дякую велике.